Хто шукає комбайн Клас з шестеркою двигуном, бюджетний, недорогий. Ось дивіться, приїхав з Німеччини, вчора тільки розгрузили 56-й домінатор. Без кабіни, кабіну можемо поставити, жатка на ньому 3-метрова, шестерка Перкінс. Повністю комбайн якби в оригіналі. Так що, якщо вам цікаво, набирайте. Шини супер стан, подивіться, в якому стані шини. По бичах вам покажу. Ось бачите, як зараз фокусує камера, почекайте. Ось бачите, як бичі виглядають, як комбайн виглядає. Так що 56-й домінатор. Кого цікавить, можете набирати. Ціна дуже добра за такий комбайн. Подивіться всередині, як виглядає. Оба! Бачите, як всередині виглядає. Все в оригіналі повністю. Отак от. Ржавчини нема нічого. Січкарня, ножи всі оригінальні, що стоять, ці противорежущі. Такий домінатор, коротше. Ну, брудний просто. Просто брудний, але так комбайн реально топчик. Ну, по состоянию. Технічно, якби питань взагалі нема до його. Якийсь може ремінь, подшипник. Як будь-де, треба буде замінити. Кабіну можемо поставити, кабіна плюс 1200 євро. І мотогодин він має що? 1319, представляєте? 1319 мотогодин. Зверху гляньте, як виглядає він. Зараз покажу вам тут. Тут у нас двіжок. Бачите, який двіжок? Шестерочка, Перкінс. Отак от. О, виглядає. Фух. Чуть-чуть тут підржавів зверху, але не критично. Бачите, навіть на нього сніг не нападав, там везде є сніг, а тут нема, тому що тільки розгрузили його. Ой, бля, телефончик пішов туди, ви представляєте? Гляньте по бункеру. Тобто реально напрацювання його рідне, не скручено нічого. Так що кому цікаво, набирайте. Бо комбайник вартий уваги. То, що десь чуть ржавчина є, то дрібниці. Тут вам покажу ще.